Підрозділ! Всім наказую повернутися в підрозділ. Товарищ лейтенант Власенко, командуйте!
Ми на території підрозділу.
Підрозділ знаходиться там, де...
Ми маємо конституційне право
Товарищ лейтенант, я вам наказую вернутися в підрозділ.
поспілкуватися з журналістами. Люди виявили бажання поспілкуватися з журналістами. Це наша громадянська позиція. Люди знімають.
І, будь ласка, з нею.
Будь ласка, вислухайте людей, ви повинні з нею рахуватися.
Товарищ лейтенант.
А ви не хочете, ви розумієте тільки себе і ваші емоції. Ви розумієте тільки себе.
І крайнім хочуть зробити лейтенанта Власенка, який буде відповідати, як вони думають, за весь батальйон.
І ваші емоції.
Товарищ лейтенант, ви командир взводу.
Так точно.
Ви командир.
Я свій взвод сюди привів.
Будь ласка, виконуйте розпорядження, яке дає старший начальник.
Я привів сюди в свій взвод.
І не тільки звук.
Офіцери основні привели сюди свої взвода, щоб поспілкуватися із журналістами, щоб добитися своїх конституційних прав.
Нас сюди ніхто не вів.
Скільки можна їх порушувати вже? Люди
Ходить постійно вам розказувати, які в мене проблеми. Стоїть вам ноги цілувати, а ви будете це удовольствие получати.
У людей бунт назріває, ми не знаємо, як з ними поводитися тепер.
А ви будете вирішувати, чи це важлива проблема, чи це не важлива. Хто вам дає таке право вирішувати?
Ви бачите, що сьогодні цілий день робиться у нас в частині. Як можна до такого було доводити?
Товарищі солдати, товарищі офіцери. Я віддав розпорядження, наказ.
Більша частина батальйону вже не знає, що робити, скоро через забори перелізуть. У зв'язку з цими, щоб відпустити людину у звільнення, це треба пройти до міністра оборони. Як так можна?